Всім привіт! За вашим проханням ми зробили вам лот з однієї штуки такий класний італійський пилосос Termozeta. Його є два кольори, такий синій і сірий. Зараз вам покажу ближче. Це він такий маленький, компактний, зручний пилосос з такою циклонік мішком. Ну, тут мішка нема, тут така ціла система для збору пилу. Зручно його витрушувати. Так відкрив, витрусив. Я зараз покажу, він, як він працює. Ось такий він маленький. Укладаєте трубку і ось так можна ним пилососити. Він не є шумний, він тихенький, має чотириста ват, довгий у нього шнур, дуже зручно ним користуватися. Також він легкий в руці. Ще раз повторюся, що дуже зручно збирати пил, витрушувати, просто натиснули, витрусили. Також він ще отут його розбирати можна для того, щоб помити, все зняти. Отак знімається мішок. Тут є фільтр хепа, який чиститься. І цей е, сам циліндр можна мити. Ціна даного пилососу тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Виробництво Італія. Замовляйте ці пилососи наших менеджерів.